Давай приготуємо лимонний кекс.
Привіт! З вами Наталі, і сьогодні я пропоную приготувати лимонно-кокосовий кекс, від якого просто неможливо відірватися. І починаємо ми з того, що змащуємо форму вершковим маслом і присипаємо борошном. Далі додаємо до цукру дрібку солі, цедру лимонів і ретельно розмішуємо. Завдяки цьому цедра віддасть більше свого аромату. І хочу нагадати, що всі інгредієнти і грамовки ви знайдете в описі під відео. Далі додаємо м'яке вершкове масло і вмішуємо його в наш цукор з цедрою. Як тільки ми вмішали масло до однорідності, починаємо додавати по одному яйцю. Додали яйце, ретельно розмішали до однорідності, додаємо наступне і так наші три яйця. Коли всі яйця вмішані, додаємо кокосову стружку. Я її змолола в кавомолці, бо не люблю, коли вона застрягає між зубами. Ви можете й не змелювати. Розмішали і наступним кроком додаємо борошно і гарно розмішуємо. Якщо вам на цьому етапі незручно розмішувати вінчиком, ви можете взяти виделку чи ложку, як вам буде зручно. Вам може здаватися, що борошна забагато, але ми ще будемо додавати рідини, тож насправді все тут дуже добре. Борошно вмішали, виливаємо лимонний сік і знову ж таки розмішуємо. Далі додаємо звичайне коров'яче молоко. Я, до речі, пробувала готувати цей кекс з кокосовим молоком, але ні, ефект вийшов не той, тож сюди підходить саме звичайне коров'яче молоко. І в кінці додаємо розпушувач. Якщо ви хвилюєтесь, що ви його так погано розмішаєте, ви можете його додати одразу з борошном. Викладаємо наше тісто у форму, ретельно його розподіляємо.
А далі силіконовою лопаткою нам потрібно якби розрізати тісто, таким чином при випіканні кекс лопне лише в цьому місці. Я посипаю мигдалевими пластівцями, але цього можна взагалі не робити. І відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин, але перевіряємо на суху шпажку. Тим часом я роблю ще лимонний сироп для пропитки нашого кекса. До нього грамовки також будуть в описі під відео. Наш кекс готов, аромат стоїть неймовірний, і поки він гарячий, ми його так проколюємо шпажкою для того, щоб його пропитати нашим лимонним сиропом. Звісно, це робити не обов'язково, але мені більше все-таки подобається, коли цей сироп є. Він робить зверху таку кисленьку корочку. А в мене сироп такий, він кисленький, можна його зробити більш солодким, це ви вже можете дивитись на ваш смак. І залишаємо наш кекс охолоджуватись. Я вже відрізала собі шматочок, а він просто неймовірний, ніжний, з кислинкою неможливо відірватись. І рекомендую, якщо ви їсте кекс вже на наступний день, відрізаний шматочок розігріти в мікрохвильовці буквально п'ятнадцять-двадцять секунд. Обов'язково спробуй цей рецепт, став пальчик догори і чекаю тебе в коментарях.